Доброго дня! З вами Орест та мій відеоблог «Життя в селі». В нас знов похолодало, ну, тепло особливо не було, але знов дощить. Брррр. От. А сьогодні я вам підготую випуск кавалки днів за попередні декілька днів з козою, з кроленятами, пташенятами і всім іншим. Дивіться, отримуйте задоволення, релаксуйте. Аварія сталася. Змій подарений ним 2 роки тому назад, цього року знов <laughs> вилетів. Ну, натяжку треба тримати, Енейко. Улюблене дерево для прогулянок. Ну, власне, сюди діти постійно тянуть погуляти.
Ви не повірите. Сьогодні у нас святковий день. Ми довідалися, що аналізи Оксани показали ремісію. І Оксана захотіла козячого молока. Що роблять нормальні люди, які хочуть козячого молока? Йдуть до сусідів. Що робить Оксана? Оксана купує дійну козу. Вона в багажнику зараз не видно, вона знову впала. Двохрічна зааненська коза здоровецька. Ну, от. На клікуху Сніжка. Потім вам покажу, як доїдемо додому. Бо тут дорога з Гаївщини така, що йой, як після атомної війни. Сумує коза, плюс хоче, щоб її подоїли. Зараз будемо щось придумувати. Сніжка. Сніжка. Ну, козі 2,5 роки. Вона на новій території. Зараз дамо води спробуємо. Шик молока козячого, 1,5 літра. Зараз будемо поїть радувати дітей. Ласик годує Сніжку бузиною. Дуже любить кози молоду бузину. На, дай їй ще, синулька. Просто дай їй, хай їсть, не махай, не лякай. На, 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 на. Треба тільки буде довіритись кузоводів, як бузина на смак молока впливає. Ну, зрештою, ми це <laughs> завтра самі відчуємо, чи навіть сьогодні вечором. Цвіте липа. Запах стоїть неперевершений. На ній пасеться купа великих зелених жуків, світляків і бджіл. Бджіл менше, бо холодно. А жуків-світляків ціла купа. Полювання на черешні оголошується відкритим. Черешні ще зелено-рожеві, але вже їх об'їдають. Дерева такі великі, що вони навіть встигнуть достигнути.